Вітаю, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш свіжий езотеричний випуск із шаманкою Олександрою Сейраш. Вітаю, Саш.
Да, привіт.
Друзі, назбиралися від вас питання на езотеричну тематику і так не лише, трошки вони у нас такі сьогодні своєрідні і цікаві. Саш, хочу розпочати із того, що от нам пише глядачка, що після смерті її батька в неї почали дуже помирати хлопці, там, особливо вона згадує про військових, але і не лише, там рідні це друзі, і які просто мешкають неподалік неї, і вона каже, що всім по 33, по 34 роки. Чому взагалі так це відбувається? Чи ви бачите в цьому якийсь, я не знаю, знак? Що це таке?
Ну, там декілька варіантів. Один із них раціональний, де смерть тата взагалі не має жодного стосунку, да, тобто, але це ж нам не цікаво, тому будемо говорити про нераціональне, <laughs> про містичне. Ну, дивіться, перше, кризовий вік 33-34 з відсилкою на Христа, з оцією всією історією, плюс у нас є проживання з вами і по матриці долі, і в астрологічному ключі певних там блоків, скажімо так, життєвих, да, там, кроком там, на 7, на 9 років. І є кризовий вік для виконання певних задач. Назвіть їх кармічними задачами. І от є там певні отакі от кризові штуки. Тобто там, наприклад, 33, 40, там, і погнали, поїхали. А от, і там людина, якщо вона виконала певні свої завдання і задачі, там щось пропрацювала, виконала якісь свої соціальні предназначення, як їх називають, вона, да, буде рухатися далі. Якщо вона не виконала, або там стопнулася, або, ну, коротше, там багато таких нюансів, це дуже глибоко треба копати, розбиратися, що там, яке призначення, де, на якому етапі, як його виконувати, людина може піти з життя. Тобто це достатньо кризовий вік. І 40 теж, до речі, достатньо кризовий вік, він і фізіологічно-медицинський кризовий, і от езотерично він вважається певним чином кризовий рік. Якраз там 33-34, така історія. З приводу тата. Тут дуже може бути цікавий момент. Я стикалася в практиці тільки не з татом, а з покійним чоловіком. Зараз поясню аналогію. Можливо, але це ж треба дивитися, можливо, тут аналогія ще в цьому. Якщо тато за життя достатньо ревносно відносився до своєї доньки, йому не подобався жоден зять, він їх відганяв і казав: боже, що ти за трутня вообще в дом привела, зять нефіг взять, і оця вся історія. То якщо ви думаєте, що тато після смерті буде вести себе якось інакше, ні. Частіше за все може відбуватися так, що мертвий там покійний родич або покійний чоловік відганяє від жінки, як від своєї типу власності, всіх, хто до неї може підкотити.
Угу.
Десь не так трешово, щоб зі смертю, а десь от прямо так от хардкорно зі смертю. У мене був випадок у практиці, коли прийшла жінка, Я їй роблю розклад, а вона в мене, ну, от заміжня в картах, причому так, знаєте, глибоко і надовго. І я розумію, що щось не то, тому що, ну, якийсь неадекватний, знаєте, зв'язок, ну, прям неадекватний.
Угу.
Кажу, що у вас з особистим життям? Вона каже, в мене чоловік там помер, умовно, там 5-7 років тому. Я кажу, ви, скоріше за все, повністю сама. Тобто у вас хто не з'являється, тікає від вас, наче, я не знаю, монстр. Вона, да, є така справа. І ми з нею дійсно дивимося, а її реально покійний чоловік, він дуже ревнивий був за життя, він не вгамонювався, вообще капець як. От, і він і за життя її там і сталкерив, і переслідував, і слідкував, щоб вона ж йому не зраджувала, і раптом хоч якийсь колега-мужик, все, да, він там уже вривався в кабінет. Ну, коротше, ну неможливо було просто. Ну, типу, він після смерті вів себе рівно так само. І ми тоді провели певний ритуал, і, о диво, вона знайшла нормального чоловіка, вийшла другий раз заміж, типу, все нормально.
Угу.
Ми того трохи припокоїли, що, типу, іди вже лягай, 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 іди на той світ, шукай там собі, да, в загробному світі собі жінку, відчепися від живої жінки.
Це так звучить. Ух.
Все, ти вже, ну нема тебе вже у світі живих, відчепися, що ж ти її навіть після смерті контролюєш і не даєш їй ніякого спокою і життя. І такий момент був. Тобто тут може бути і така ситуація.
Угу. Ну, я впевнений, що нас чоловіча аудиторія також дивиться. Ну, любі друзі, що можна сказати? Жінка – це не власність. Я розумію, що всі ми, якби, чоловіки, у нас є оце таке почуття влади, да? Хоча і в жінок останнім часом, я вам так скажу, теж таке нормальне почуття влади.
От, ну це, в принципі, ніхто нікому не власність, знаєте, це такий, як там, да, ми з вами навіть не гендерно говоримо, ніхто нікому не власність.
О!
Це от просто, це стосується і чоловіків, і жінок. Ну, але з жінками, наприклад, такої ситуації, як я розповіла, в мене не траплялися випадки, ну, щоб у мене приходив чоловік, а до нього там, наприклад, там причеплена його покійна жінка. Але в мене були випадки з тиранічними аб'юзивними матерями, які навіть після смерті, там, наприклад, своїх синів якось
Угу.
там продовжували проходити їм у ночних жахів. Та, така історія дійсно була.
Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму телеграм-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій телеграм-канал і не лінуйтеся, пишіть мені, будь ласка, запитання.
Саш, далі питання. Чому бабусі постійно говорять, от моя, я пригадую, так говорила, що там після 70-75 років, що вони відкладають цей одяг на смерть. Хоча, ну, раніше вони цього там не говорили. Я думаю, багато хто це може сказати, там наші глядачі є бабусі, так? Чи це взагалі нормально готуватися до смерті ще за життя?
Ну, по елементарному прикладу з одягу.
Ну, взагалі, да. Насправді, в певному віці, справді, це нормально. І у стародавніх людей
Ну, це так песимістично, це так відбирає жагу до життя.
ні. Це так реалістично, особливо коли ти розумієш, що це неізбіжно. Давайте чесно. А у стародавніх людей це взагалі була основа основ, тому що ти мав бути готовий до будь-чого. Ну, я маю на увазі, особливо у важкі часи, коли в тебе не було світла, газу та АТБ під боком. І де-небудь ти там у посадці жив біля лісочку, і тебе міг або вовчик згризти, або розбійник пограбувати і вбити. Тобто мати те, що дозволить твоїй родині тебе там, наприклад, поховати, да, а не бігати з протягнутою рукою, збирати по всьому селу, воно мало сенс. Плюс у нас дійсно це мало сенс, у нас з вами важка історія, я про Україну. І дуже важка історія. І певні нюанси до чогось готуватися, вони є психологічною травмою. Да, періоду важких, тяжких років, репресійних періодів, голодоморів, цієї всієї історії. Тобто ще з цим пов'язано. Ні, але у певному поважному віці дійсно готуватися, грубо кажучи, готуватися до смерті, тобто показати дітям, оцьому я хочу, щоб ви мене поховали, оце я хочу, щоб ви зі мною поклали. Це не означає, що баба вирішила вмирати прямо завтра. Хоча є такі, які кожного вечора лягають і кажуть, ну все, буду помирати, ну і на ранок все окей. І так може бути 15-20 років. У мене особисто був такий дід. Він 20 років розповідав, як він лягає помирати, і 20 років <laughs> він ніяк не помирав.
Оце, слухайте, схема, скажіть.
Да.
Цим самим він відганяє від себе смерть.
От, да, я ж кажу, років зі 20 він кожного вечора.
<laughs>
Нормально, в нього все. Все, сьогодні помру. Ти такий. Ну, понятно, діду, все ясно. Але чи може людина відчувати смерть заздалегідь, розуміти, що от, от, от уже? Ну, це не за місяці, не за роки, це там за тижні і за дні. Да. Більш того, багато хто бачить когось, хто за ним приходить. Да, і у глядачів по-любому була якась історія, де там, я не знаю, дідо вже або баба лежала там, знаєте, на півпритомному там стані, дивилася кудись вдалечині, казала, о, Вітька прийшов, то Вітька мене забере там. А Вітьки немає вже років 10. Це пов'язано із тим, що у родовій системі тебе приходить забирати так званий жнець. Це, ну, якби, назвіть це сутність, назвіть це такий робітник загробного світу, давайте так окреслимо, який має тебе прийти і забрати.
Да, ви що, фантастика.
І він не має обличчя, якщо він не прийшов за тобою.
А він має обличчя тільки тоді, коли він прийшов конкретно до тебе і тебе забирати до загробного світу. І дивлячись із того, якою ти був людиною, і що ти там робив за своє життя, за тобою може прийти хтось із близьких, типу, з обличчям близького, щоб тобі не було так страшно йти за ним.
Мгм.
А якщо ти був людинкою не дуже окей, то чому у деяких агонія страшна перед смертю відбувається, вони бачать якихось чертів, щось із ними відбувається. Тому що жнець приймає ту форму, яку ти заслугував. І уводити тебе в загробний світ буде або твій родич комфортний, там, я не знаю, дитина, баба твоя люба, там, іще хтось, да, то кого ти радий насправді бачити, з яким не страшно йти до загробного світу. А може бути чортяка, яка тебе буде мучити, да, і там тортури тобі влаштовувати, ну саме тому, що твій перехід буде не безболісним і буде страшним і тяжким, бо ти на нього заслугував своїм життям.
Мгм. Мгм.
От, да, тим методом, як ти то життя проводив. От, тому да, тут і людина заздалегідь, ну, жнеці приходять і умовно, давайте так, жнеці приходять і дивляться на того, кого будуть забирати, не за день і не за два. Інколи це там за тиждень, можливо, днів за 10. І люди, які бачать, які відчувають, також можуть знаходитися в кімнаті із людиною, яка скоро відійде, і до того є вже всі предпосилки, і відчувати, що в кімнаті ти не один, або навіть бачити якусь фігуру над іще там живою бабою, да, яка стоїть біля кроваті, яка не має геть ніякої форми.
Мгм.
Тобто це буде просто силует, аморфний, без там обличчя, без якоїсь. Але баба буде бачити отого Вітька, якого вже немає 10 років. І розуміти, що Вітько за неї прийде. Не сьогодні, так через декілька днів.
Тут ви цікаву тему підняли про те, що, ну, зараз в Україні війна, і ця тема смерті, на жаль, дуже актуальна. Після, знаєте, от що чув недавно від людей, що після останніх обстрілів Києва люди, ну, якби родини, да, вдома збираються всі в одній кімнаті бажано, щоб не зосереджуватися по різних кімнатах, щоб якщо, ну, прилетить, то щоб всі. Ну, це прям дуже жорстко.
Ну, це жорстко, Мирославе, але давайте так, я можу порадити тільки одне. Страх смерті, яким є у нас базовим, треба пропрацьовувати.
Да.
Це не означає, що ми готові з вами, бо, знаєте, як там, наплювати на свою безпеку і лізти на рожон. Ні, це означає, що це не викликає в тебе жаху, який тебе паралізує. Це, ну, є певні психологічні методи, які дозволяють тобі прийняти, да, цей неприємний факт, що колись тебе не стане. Раніше, пізніше, не дуже б хотілося би, але це не викликає в тебе, ну, ви зрозуміли, паніки, істерії, бо є люди, яких це викликає, ну, прям реальну істерику. От, я маю на увазі сама думка про те, що колись вони можуть померти. Неможливо коли, навіть від старості, абсолютно щасливими, на березі моря, я не знаю, в оточенні правнуків, котів, собак і любого там, я не знаю, чоловіка і дітей. Але вже паніка, вже істерика, і люди не можуть рухатися. Якщо ви розумієте, що у вас є панічне ставлення до смерті, зверніться до спеціаліста, тому що можна це пропрацювати, можна це приймати зовсім з іншої психологічної позиції. Просто, ну, типу, зовсім по-іншому на це дивитися.
І тут важливо навіть у молодому віці, бо, погодьтеся, молода людина сприймає смерть, ну, трохи не так, як людина старша.
Так. Звичайно, звичайно. А для, ну, тому, да, на питання дивне, чи можна при життю готуватися до смерті, в цілому так. Ну, якщо чесно, то так.
Ми просто дуже складну тему підняли, але ж, бачите, тут важко. Далі. Отут, ну, не те, щоб повеселіше, але тут <laughs> таке цікаве дуже питання далі. Глядач пише, от, я мешкаю в селі і мій сусід священник. Часто виходить, що мої коти люблять гратися в його городі. Серйозно. І от нещодавно цей священник звинуватив у тому, що коти з'їли його курча. І він так розізлився, що прокляв мене. Священник, на секундочку. Наскільки прокльони священника можуть відобразитися на житті і чи це нормально?
Такий собі оксюморон, де у нас, <laughs> да, де у нас поєднання абсолютно непоєднувального.
Просто, дивіться, я не кажу, тобто священник це, ну, різні бувають, да, священники, абсолютно, тобто більшість на благо служить нам, все, ну окей, просто от є такий приклад.
Вау!
І ще потім, ну, далі вам хочемо
Ну, то він такий священник, як я балеріна. Ну, тобто, так ти ж людина Божа.
А що ти тоді говориш?
Да, ти ж людина Божа, в тебе ж там написано, там не убий, підстав другу щоку, не возжелай жени ближнього свого, не прелюбодействуй, купа, купа, купа усього іншого, філософського, заповідного, в якому ти маєш нести світ, добро і радість, а не явний прокльон. Тому що якось не в'яжеться, ну, не в'яжеться якось навіть трохи біблійненько, хоча там трешу достатньо, там і Бог чудив по Біблії нормально так. А, ти віруєш у мене? Класно, на тобі болячку, срачку, сліпоту, випробую тебе, хай вмре вся твоя родина, твої діти, твоя дружина, ти будеш коросний в язвах валятися, і я тебе так провіряю на твою віру. Тобто я тобі не класно щось, благості дам за те, що ти віруєш у мене і служиш мені вірою і правдою. І я тебе змушу страждати, бо так я буду перевіряти твою віру. Ну, таким любив займатися у Біблії сам Господь, розумієте, а не священник. <laughs> От у чому момент.
Угу.
Священник, ну, Божий слуга. Тож де прокльон і Бог? От мені просто цікаво. Ну, тож ми маємо просто людину, яка пішла, отримала певну освіту. Гівно внутрішнє своє людина не прийняла, не пропрацювала, наділа рясу, сказала, що вона тепер свята Божа людина, є неймовірним посередником між вами та Господом. І чомусь Богу дуже сильно потрібні ваші гроші. Дуже сильно потрібні ваші гроші. За кожну свічку, за кожний обрядовий момент. От що то Богу, ну, дуже, дуже, дуже крепко треба, щоб ви несли гроші. Але не йому особисто, все передасть вам, все йому передасть священник. От питання, коротше, в мене багато. І чи може працювати прокльон священника? Ну, якщо прокльон одів ряс, верніше, якщо священник одів рясу, а насправді він який-небудь мутний чорний чаклун, який чаклує у церквах, а такі є, перевертні, прикольні.
Угу.
В лапках прикольні чуваки, реально все життя прикидаються священнослужителями, мають певну освіту, але насправді є чернушниками, соборниками і чаклують по церквам. Тоді, да, такий цей прокльон буде мати силу.
Угу.
Але насправді, ну, просто ваш сусід – це, ну, людина, яка до Бога має такий самий стосунок, як ми з Мирославом до балету.
Я в цьому взагалі, я не знаю, як, що там, до чого цей балет, тому ви все зрозуміли.
Ну от.
Але тут ще таке питання. Торік, як пригадуєте, да, були заворушення довкола Києво-Печерської лаври, там активісти, там журналісти, там постійно якось вони такі, у них були перепалки з Павлом, да, Пашою Мерседесом, намісником Успенської Києво-Печерської лаври. І тоді Паша Мерседес запам'ятався такими заявами, що типа, я вас проклинаю, до вечора ви всі умрете.
Ну і як? Ну, щось я так бачу, всі живі, все окей. А Паша та щось з браслетом там бігає.
Так це ж... Да, Паша вже, ну, в нього так історія зараз обернулася. Добре, так, а що, він же ж священник, як він це таке говорить? До вечора ви всі умрете, я вас проклинаю, і саме от так от, дай йому по голові тому там журналісту чи там оператору, кому він там казав, оператору, здається, Магнолії ТВ.
Ну, тому що пан Паша Мерседес, він возомнив себе Богом. Він забув, що він первинно мав вообще-то бути слугою Бога, понімаєте? От, він возомнив, що він є Бог, він є намісник Бога на землі в своїй подобі. Це ж тщеславія. Ну, його ж не пропрацьовують. Це ж тщеславія. Це ж чванство, тщеславія, це той гріх, який прописаний в Біблії, і який багато священників, які їздять на меринах та бехах, чомусь забувають і піддаються саме цьому класному гріху свого власного тщеславія.
А він не чорнокнижник, Паша Мерседес? Чи він просто бовтун?
Я би вам сказала, хто він на букву Д, але ж то інше.
А ми не в прямому ефірі. А ми не в прямому ефірі, Саша.
Да, да, він довб, який там, блін, чернушник, я вас прошу.
Тут можна запікати.
Бізнесмен, який на церкві побудував свій бізнес і крутить свої бабки. Все, на цьому все. Він до самої церкви і до Бога, я ж знову кажу, має такий стосунок, як ми з вами до балету.
Ну, він притримується посту.
Звичайно.
Такий кругленький. Ясненько. Дякую, Саша, вам за сьогодні за цю розмову. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це був наш езотеричний випуск з шаманкою Олександрою Сейраш. Підписуйтеся, будь ласка, до Саші, до мене. І всім всього доброго. Гарних вам днів. Пока.